Математика та музика – два шкільних предмета, два полюса людської культури. Слухаючи музику, ми переносимося у магічний світ звуків. Розв'язуючи задачі, ми поринаємо у логічний та точний світ чисел. Ми не задумуємося над тим, що світ звуків та простір чисел із давніх давен знаходяться поруч один з одним. А тому математика і музика потребують єдиного мислення. Виділення музики в самостійний вид мистецтва відбувалося в період розкладу первісного строю. В цю епоху в міфах різних народів фіксують уяву про музику як могутню силу, що здатна керувати природою, приборкувати тварин та зцілювати людей. Музична культура рабовласницьких та ранньофеодальних країн стародавнього світу характеризується широкою діяльністю професійних музикантів, що служили в храмах, при дворах знаті, брали участь в масових обрядах. Великий математик і філософ всіх часів і народів Піфагор особливу увагу приділяв проблемі ритму, числа, де енергетичні вібрації кожної звучної планети мали своє число. Музика немислима без нот. Кожна нота має своє число. Ціла нота. Вона має дві половини, чотири четвертних, вісім восьмих та шістнадцять шістнадцятих нот. На прикладі відомої нам усім мелодії ми спробуємо з вами познайомитися з дробами, як розкласти ноти на дроби. Зараз я вам спочатку її награю. Дану мелодію ми відтворили дробами. Я пропоную вам розв'язати цю задачу.